Ми дорослішаємо, занурюємось у відповідальність, у соціальні проблеми, у плани і забуваємо про радість нашої внутрішньої дитини. Всім привіт! Мене звати Настя, я жіночий наставник, провідник Реліла та маг-терапевт. І сьогодні я хочу поговорити з вами про вашу внутрішню дитину. Адже саме вона дозволяє вам радіти життя, адже саме вона дозволяє вашій творчості проявлятися, адже саме вона вміє мріяти і вміє робити це, знаєте, так чисто і від всього серця. Тож, що таке внутрішня дитина, чому ми маємо піклуватися про неї, чому дуже важливо звертатися до неї і чому там є величезний ресурс. Наша внутрішня дитина – це сукупність наших емоцій, спогадів, установок, які ми ще отримали в дитинстві. І саме вона зберігає такі найсвітліші моменти нашого життя, саме вона е, знає, як довіряти, саме вона знає, що таке внутрішня свобода. І е, навіть якщо наш дитячий досвід там був якимось травматичним, е, наша внутрішня дитина може захищатися і проявлятися через тривожність, через страх, через якусь е, таку закритість. Е, дуже важливо через це знайти такий гармонійний зв'язок і навчитися чути е, потреби нашої внутрішньої дитини. Тож давайте розбиратися, чому так важливо не втрачати внутрішню свою дитину, а навпаки, розкривати, розкривати її, довіряти їй і бути в гармонії і взаємодії з нею. Ну, по-перше, внутрішня дитина знає, що таке радість і легкість. І саме вона може вам давати відчуття щастя, відчуття радості від моменту, від якихось таких маленьких дрібниць. Саме вона може допомагати в легкості реалізовувати якісь, якісь справи. Діти ж вони живуть тут і зараз, вони не думають про кінцевий результат, вони вміють насолоджуватися процесом. І коли у вас гарна взаємодія із вашою внутрішньою дитиною, вона може допомогти насолоджуватися процесом, а не бігти до результату. Наша внутрішня дитина відповідає за креативність та уяву.
І саме вона може давати вам е, таку величезне підґрунтя для вашої творчості. Е, саме ті люди, які е, у контакті зі своєю внутрішньою дитиною, дозволяють їй проявлятися, саме ті люди створюють якісь класні мистецькі проекти. Саме ті люди, вони можуть творчо виражати себе і ре- реалізувати через цю творчість. Вміння фантазувати, воно напряме пов'язане з тим, наскільки ми можемо бути розслабленими та грайливими у цьому житті. Також внутрішня дитина, вона допомагає вірити у дива, вона допомагає відкривати серце і жити в такій не те що надії, а просто вірі, що це буде у вас і ви цього реально е, достойні. І саме ця якість, е, вона допомагає, знаєте, відкривати двері навіть в найскладніших ситуаціях і знаходити вихід там, де ваша дорослість не знала би, як пройти. І, звісно, внутрішня дитина, вона дарує емоційну свободу. Це коли ми не пригнічуємо свої емоції, ми не пригнічуємо свої почуття, дозволяємо проживати радість, здивування, інтерес. І це все допомагає нашому життю ставати ще більш яскравішим. Як же можна підтримувати цей контакт із своєю внутрішньою дитиною? Ну, по-перше, треба, ем, знаєте, скинути таку важливість себе, своєї персони і зрозуміти, що всі ми всередині діти, і це не про інфантильність, це про відповідальність, це про вміння брати відповідальність, але це про довіру, це про легкість, це про насолоду. І коли ви зрозумієте, що тут ви подорослішали, але тут ви можете довіритись своїй внутрішній дитині, десь побавитись, десь погратися у життя, десь дозволити подіям протікати вільно та легко, не завищуючи ваші очікування, вашу важливість. Ось тоді ви зможете доторкнутися до своєї внутрішньої дитини, до її ресурсу. Для того, щоб підтримувати контакт з внутрішньою дитиною і справді чути її, треба дозволяти собі радіти.
Треба розуміти, що вам приносить радість. І ось прямо зараз сядьте і напишіть собі список на, на, на тиждень вперед, на сім днів, десять радостей. Реально, це можуть бути якісь маленькі дрібнички, знаєте, як дітки радіють там іграшкам в кіндері-сюрпризі. А, або це може бути якісь такі великі реалізації, чого справді дуже давно бажає ваша внутрішня дитина, але ви не дозволяєте, тому що зараз не на часі, або треба потерпіти. Так ось, напишіть список десять радостей вашої внутрішньої дитини, те, що, що буде, знаєте, приносити вам таке внутрішнє задоволення, це не щось е, зовнішнє таке, чого побажаєте, це щось про внутрішнє відчуття, від чого ви реально зможете покайфувати. Напишіть ці десять радостей і виконайте їх за тиждень. І ви побачите, як вивільнюється ваша енергія і як творчість більш вільно і плавно протікає, як з'являються нові правильні ідеї, як легше вам їх реалізовувати. Звісно, для того, щоб відкривати свою дитячість, бути в контакті, в коннекті зі своєю внутрішньою дитиною, треба дозволяти їй творити. Подумайте, що, яка творчість вам може приносити задоволення? Танці, співи, гра на музикальних інструментах, малювання, ліпка, все, що вам подобається, все, що приносить задоволення. І заплануйте цю творчість собі на цьому тижні. Виділіть для себе один день для власної творчості і зробіть такий день або вечір просто неймовірно приємним для якогось маленького хобі. Ви відчуєте, ви відчуєте, що всі ваші проблеми, вони такі маленькі і такий реально кайф від насолоди і знаходження в моменті. Також дуже допомагає з'єднатися із внутрішньою дитиною просто розмова із нею. Запитайте, чого вона бажає. Просто таку, знаєте, зробіть діалог тире саморефлексію і поговоріть із вашою внутрішньою дитиною. Запитайте, що їй подобається, що її засмучує, чого вона справді бажає, що ви можете робити для неї кожного місяця або щодня. І почуйте той тихенький, малесенький голос. І цей голос допоможе вам задовольняти свої потреби і насолоджуватись, реально насолоджуватись життям. Дуже важливо вміти відпускати сором та критику, коли ми боїмося виглядати якось недоречно, знаєте, це дуже обмежує нашу спонтанність. Дозвольте собі бути трохи несерйозними. І нічого страшного в цьому не трапиться. До мене дуже часто приходять, приходять дівчата на гру Ліла з такою завищеною важності своєї персони. А зазвичай, особливо останні півроку, виходять із таким розумінням, що цього вже в житті достатньо. І можна просто розслабитися і просто насолоджуватися. І в цій насолоді можна крокувати до своїх цілей, до своєї мети. І якщо ви трошки насолодитесь цим моментом того, що у вас вже є, це ніяк не обмежить ваш доступ до тих величезних цілей, до яких ви йдете. Тож, для того, щоб почути голос своєї внутрішньої дитинки, для того, щоб зрозуміти, чого бажає вона, треба справді поговорити, поговорити, послухати. А для того, щоб вміти розмовляти із собою внутрішньо, дуже важливо вміти прислуховуватись до себе. Для цього мають бути, має бути внутрішня тиша і мають бути ваші думки. Не увесь цей зовнішній е, галас, який заважає, який нав'язує вам, який нав'язує всякі тригери, тригерить вас, ви маєте, маєте тригернутися і кудись бігти. А ви відчуєте цей голос свободи. І це насправді дуже важливо. І зараз м, такі, знаєте, бурхливі події відбуваються у житті, і настільки швидкоплинне життя, і ми всі набагато скоріше приходимо до якихось висновків. Ми вже е, скоріше проходимо моменти трансформацій, е, ми вже більш здатні до саморефлексії, але все одно дуже багато зовнішнього шуму. Намагайтесь від нього відключатися, робіть медитації, афірмації, знаходьтесь в тиші, повідписуйтесь від зовнішніх якихось там таких дратівних чинників, які на вас впливають, телеграм-канали, блогери. Вже класно, що зараз блогери-мільйонники вже відбувають свою епоху. Всі ці тригери, які існують, вже людей не тригерять якісь там Карт'є, поїздка на Балі, або те, що вам нав'язують, що ось тут престиж, ось тут класно. Люди вже все більше чують себе. А коли ти чуєш себе, то тобі вже не хочеться ось цього всього показового. Хочеться того, чого бажає душа. І е, в мене є клієнти, які приходять до мене дуже заможні, дуже багато років працюючи над власними статками, маючи справді ось ці показники зовнішні розкішного життя, а всередині пустота. А пустота саме тому, що вони бігли за цією розкішшю зовнішньою і ніколи не зверталися до своєї внутрішньої дитини і не розуміли, а чого ж справді вона бажає. Зазвичай це не величезні якісь такі досягнення, це маленькі дрібнички. І я не кажу про те, що не треба ставити перед собою величезні цілі і їх досягати. Я лише кажу про те, що коли ви будете досягати ці величезні цілі, не забувайте про вашу внутрішню дитину і давайте їй ту радість, яку бажає вона. Що бажає вона почути від вас, що бажає вона зробити або побачити. І тоді задоволення від цих ваших класних цілей, від ваших результатів ви справді будете мати. У вас не буде такого відчуття постійного недо. У вас буде відчуття, що вже все є, і ви вже можете прямо тут і зараз насолоджуватися цим кайфовим, класним життям. Тож, я хочу підсумувати і сказати, що внутрішня дитина – це не просто якась метафора, це частинка вашої особистості. Якщо ви будете її досліджувати, якщо ви будете її слухати, розуміти, давати те, чого вона бажає, вона вам буде давати, віддавати ще більше. Знаєте, як дитинка, яка ви їй щось даруєте, а вона вам таку радість, таку любов дає е, навзаєм. І це так кайфово. І уявіть, скільки любові і радості є всередині вас, і коли ви почнете її діставати із себе і дарувати собі, дарувати світові, то світ посміхнеться вам. Бережіть свою радість, бережіть своє натхнення і таку віру у дива, віру у свої мрії. Можливо, у вас є якісь мрії, які ви е, закрили у далекий чорний ящик і навіть боїтесь туди подивитися. Ось саме зараз час подивитися на ці ваші мрії, дістати їх і запитати у внутрішньої дитини, як вона може допомогти їх реалізувати.
І дозволяйте собі інколи прям бавитися, як діти, вірити, як діти, любити, як діти. І коли ми будемо намагатися жити це життя через цю дитячість, через такі палаючі очі і любов до життя, ось тоді побачите, як буде змінюватися наш світ. Хочу сказати вам величезне дякую, що торкаєтесь таких глибоких тем, що торкаєтесь дослідження себе. Дякую, що були зі мною на цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі, пишіть. Мені дуже важливий зворотній зв'язок. І до зустрічі у наступному відео.